Давайте швиденько, оперативно. Питань небагато. Так, е- перелік питань для розгляду на засіданні постійної комісії. Е, перше питання про надання згоди на поділ земельної ділянки. Друге питання – це та наша рекомендація для нашого комунального підприємства «Теплокомуненерго». І третє питання, що просить внести ще управління житлового господарства, це внести зміни в титул, який ми з вами затверджували по е, прибудинкових територій. Е, прошу порядок денний в цілому, хто за? Е, шість за, рішення прийнято. Ігор Йосипович.
Доброго дня, шановні депутати, присутні. Розглянувши звернення Державного університету «Житомирська політехніка», звернення Житомирської обласної військової адміністрації, а також враховуючи постанову Кабінету міністрів щодо розвитку ветеранських просторів, просимо надати згоду Житомирській політехніці на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки, яка перебуває у них в постійному користуванні, згідно з додатком. Тобто ліворуч від політехніки там є простір, там, де планували колись зробити льодову арену, пам'ятаєте?
Так, да.
Ось е, мова йде про те, щоб на цьому просторі, на цій, на цих, на цій території зробити ветеранський хаб. Тому треба е, ту ділянку, на якій частина цієї ділянки використовується політехнікою під паркування транспорту.
Давайте так, яка загальна площа тієї взагалі земельної ділянки?
Він хоче, сім, зараз скажу, сімдесят,
Е, Є малюнок, е, шановні депутати,
сімдесят дев'ять.
сімдесят дев'ять соток?
Да.
буквально вчора вечором е, є уже візуалізація, як це має виглядати. Це буде уніфікована, в принципі, форма по всім областям, які приймають участь. Е, Зараз покажемо.
Покажіть, будь ласка, да.
Можна питання поки просити?
Любов Володимирівна.
Скажіть, будь ласка, чи витрачалися якісь кошти попередньо щодо льодової арени? Чи якісь проектна документація виготовлялася, чи щось ще? Чи міська рада витрачала якісь кошти щодо цієї земельної ділянки, яка була попередньо виділена під попередню ідею?
Зараз хвилину. Е, Ми точно закладали, але по пам'яті ми не робили проект, можливо, був тільки концепт такий. Зараз я
Ну ні, з бюджету я не пам'ятаю, щоб ми щось виділяли.
Ну, мені просто, мені просто хочеться зрозуміти, чи ця, вільна, чи ця земельна ділянка насправді є вільна без обтяжень якихось фінансових, чи
М, Я... Ні, проекту не було, ми не замовляли його.
А ми, по-моєму, при- а прив'язку ми не робили проект постійні?
І я скажу так, цей проект по льодовій арені теж був на той час уніфікований, він був один для всіх, і тоді його представники
представники однієї, так кажіть, так кажіть, представники однієї партії, Членом якої являюся я.
однієї партії, всі <laughs> широко известні в узком кругу. <laughs> Ні, ні, це не від пропозиції були, це були, це була тоді проект,
Міський голова ініціював ваш.
був проект по всій Україні.
Ваш.
Ну, так і ваш.
Не ваш.
А, вже так ми заговорили, да?
Ні, голова вашої політичної сили ініціював це питання, поэтому я так кажу.
А ми якось фінансово залучаємо цей проект?
Але це, це ж була пропозиція Арсі...
Яка послухайте, я не знаю, чия це була пропозиція.
Арсенія тоді.
Для нас це була пропозиція від вашої пропозиції. І більш ні від кого.
По всій Україні.
Вмієте ви.
Льодові арени робили.
А що не так?
Про, пропозицію робила по всій Україні тоді. Так, е, давайте покажіть нам хоч що-небудь, якісь малюнки. Ну що?
Вони тільки вчора в десять вечора прислали.
Пароль забули.
А, ну, покажіть хоч карту, план е, ділянки.
Юра, конкретний проект, бачиш, паролі підібрати не може.
Юр, пароль забули.
Зараз ми.
Пароль забули.
А і ще одне питання. Кошти державні вже виділені на цей?
Так, кошти державні.
Вони вже можуть.
Уже є постанова Кабінету міністрів, яка передбачає на Житомирську область відповідні кошти.
Тільки постанова. Кошти
Відповідно, і кошти є.
Не включайте, виключіть, будь ласка.
Відповідно до Відповідно до постанови Кабінету міністрів, обласний бюджет має фінансувати не менше, ніж сорок відсотків.
Да. Або інші візьміть тоді.
Тобто, коли буде прив'язка, буде все буде зрозуміло, яка доля буде обласного бюджету, але не менше сорока відсотків державного.
Пане Миколаївна, ще питання.
Так.
Там трошки далі, да, там біля їх футбольного стадіону, там є якийсь ветеранський простір. Це, ну, це не те саме, чи вони якось переїздили?
А, ось, скинули.
Там дійсно там є, таке написано, ветеранський простір.
Я не знаю, що це за ветеранський простір, ну, не, не область, не місто не має точно до нього відношення. Можливо, це приватна ініціатива когось. Далі передбачається, що цей об'єкт буде у державній власності в сфері розпорядження Міністерства ветеранів, відповідно, тому що вони здійснюють державну політику сфери ветеранів, ветеранів державну політику. Також чому ми так поспішаємо, тому що відповідно до постанови до тридцять першого грудня мають бути завершені роботи.
Вже навіть і побудувати.
Це ж капітально у нас, типу, як
Це буде фундамент, це буде капітальна забудова, але фундамент і відповідні конструкції зараз на фото буде видно.
Ну да, у нас є таке. Ну, типа, потом
Нам цікаво побачити посадку, як воно буде сідати, де воно буде, як виглядати.
Без, без геології і без геодезії посадки не буде, це треба розуміти.
посадка
Укриття там не передбачається, це фундамент забудови. Відповідно, можливо, буде договір з політехнікою, тому що там поруч для того, щоб забезпечити.
Ну, укриття це важливо насправді, да, для такого об'єкту. Якщо там будуть дійсно ветерани.
Але там,
як вони можуть швидко дістатися до сховища? Якщо, ну, будемо говорити, да, що ветерани в більшості це люди, які з обмеженими можливостями.
Багатьох буде обмежені в
можливо, потім десь в подальшому буду думати про якусь модульну історію, але наразі проектом не передбачено.
Чемпіонки. Коротше, музей каменя.
Е, непогані в районі укриття проєктував архітектор. Насправді крута історія дуже до. А?
На камінь.
Вони там проєктували, вона стояла на виставці в Римі.
Ні, так намалювай ми можемо, вже на Ну, конструкцію вже є, проект,
Конструкція там не проект. Вони вже виставлені і в Римі як укриття.
А у нас є.
Вони вже вживу певна частина, воно далі буде збиратися частина.
Ну,
А? Ну, прикольніше, ніж домики в політеху.
Італіянцям.
Дуже прикольно.
Що, не можете показати нічого?
На телефоні у всіх на вайбері є.
Та я кажу про ділянку, хоч покажіть нам земельну ділянку, я не про те.
Так ділянку вона і не має тільки. Якщо ділянка буде,
А в когось є щось показати, як, ну, форму?
я ж вам показую.
А потім до да?
Дивіться, зараз ділянки не буде сформовані. Коли буде робитись проект землеустрою, відповідно тоді нам головне відділити стоянку.
Ну, ну межі хоча б тієї ділянки якось показати її.
Ну ви ж її бачите, їздили два дні назад.
А скільки е, загаль... Тоді так, Ігор Ігор Йосипович, загальна, загальна площа земельної ділянки, яка зараз підпадає під поділ.
Це від стоянки до музею каменю, да, да, да.
сімдесят соток, дев'ять.
Так, скільки залишиться під,
Десь мінус п'ятдесят. п'ятдесят перейде ветеранів.
тобто там двадцять дев'ять залишиться політеху, п'ятдесят переходить зараз в комунальну власність.
Комунальну, вона є в комунальній власності, але ми затвердимо проект щодо поділу і відповідно буде відмова від будь-яких використання.
А зараз постійне користування у політехніки.
Політехніки, земельна ділянка, я знаю, яку перебуває в комунальній власності.
Колеги, ще запитання є по цьому? Е, я так розумію, е,
Що зносили такі чи ні?
Від дороги до приватного сектору, від стоянки до музею
До
ну таке, да.
каменю.
музею камені. Музей камені теж передбачається як рекреація
Технолог це
Якщо до якогось моменту я думала, що сто мільйонів це мало для такого будівництва, то з цього моменту я починаю думати, що сто мільйонів це бешені деньги для цього, для цієї конструкції.
проект.
Яка площа буде з, е, забудови? А.
Подивіться, якщо ви можете сказати, яка площа.
Я поняв, нема ніяких характеристик, нічого, да?
Ну,
А.
Концепт, який вчора тільки в десять вечора отримали.
Маш,
Ні, ну це, ну таке щось, так.
Маш.
Ти ж бачиш, воно з'єднано з соціальним ринком.
Ні, а може все ж таки, а може все ж таки нам піднімати питання про те, що говорити про сховище?
Ми соціальний ринок забираємо, воно політехніки.
Дивіться, в рамках типового проекту вони точно не зможуть, це буде окрема історія, ну, це не в цьому, тому що вони будуть притримуватись типового проекту і ми будемо вести
Вони не зможуть до грудня добудувати. Це раз, а по-друге, сховище не до грудня повністю.
Ветеранський чи ветеринарний, ми не можемо прочитати нормально.
Ветеран.
Ветеранський.
Ні, просто, ну реально, якось без укриття, даже самого простого, ну воно таке собі, звісно.
Якщо сьогодні держава ставить умови абсолютно всім забудовникам, абсолютно всьому бізнесу, ну насправді, що має бути і нове будівництво з сховищами і е, передбачати, і тут держава, яка зараз виступає основним ініціатором, замовником, да, і тим, хто Для такої категорії людей без сховища, ну такої, ну такої.
А скажіть, будь ласка, які ще у нас будуть рішення? Перше рішення – це надаємо дозвіл на поділ, далі.
Наступна сесія після того, коли буде кадастровий номер, буде затвердження, відповідно а, передача суперфіцію на земельну ділянку.
Я.
Я не кажу вам.
Все, і далі від нас більше нічого. Ну і від нас це перенос... Так, колеги! І далі від нас, я так розумію, перенос самої мережі для того, щоб можна було...
Ну, її по-любому потрібно ремонтувати, можливо, ми це робили не в цьому році, да, а в наступному.
Ні, мережу, це наша мережа, і давайте виділяйте кошти.
Та, мабуть, хаб зараз політехи маленький є, там вони розширили.
Є. Ні, ні, це проект на п'ять областей.
Така ідея, ні? Держава.
Колеги, ставлю на голосування тоді.
Це політех, це ми.
Не політех не бігали.
Про надання згоди на поділ земельної ділянки. Хто за? Шість за, рішення прийнято. Так, е, Дмитро Володимирович, е, давайте е, щодо погодження фінансування реконструкції теплової мережі Чуднівська сто один.
Садики, да?
Е, давайте так, швиденько, загальна сума, яка у нас там?
Там сума одинадцять мільйонів п'ятсот, це да.
А, дивлюсь, є одинадцять мільйонів вісімсот дев'яносто сім нуль дев'яносто п'ять.
Ми розділили проект на дві частини, виключно взяли ту часть, яку треба перенести, це сто сімдесят метрів магістральну мережу, ми її переносимо.
Ну, ми, я так розумію, її просто будуємо нову з, по, з нових матеріалів, а ту просто ми, скоріш за все, там...
Ну, ми ремонтуємо, тому що буде фундамент, буде все робити.
Ага. І дванадцять мільйонів. Понятно. Запитання є? Е, даю дозвіл, ставлю на голосування щодо дозволу на використання фінансування е, даних коштів. Хто за?
А на що ми тобі? Ти ж вже даєш дозвіл.
<laughs> Даємо дозвіл. Прошу підтримати. Хто за? Що не проснувся? Шість за, рішення прийнято, дякую. Так, колеги, і третє питання щодо внесення змін в прибудинкові території. Згідно пропозиції Перемоги дев'яносто дев'ять просять, це в межах одного округу, Перемоги дев'яносто дев'ять прибирають, в цій же ж сумі додають Короленка чотири А і Кафедральна чотири.
А що там зміни?
Дві адреси.
А яка причина?
Ну, бо ту не можуть зробити по якимсь причинам, не знаю по яким. Ну, не...
А комісія Ж К Х розглядала це питання?
Профільно.
Саш, це
Є там
То давайте хай вони
ваше рішення?
Єна там
розглянуть,
В смислі, як не
по
хай вони.
ваше?
цьому об'єкту.
Може, мене не було, я не знаю.
Це е, сам Скоропад піднімав це питання. Ну, е, дивись, є
Ні, він піднімав, тут почекай. Він сказав, що є пропозиція комісії. Комісія не розглядала. Яка це пропозиція комісії?
к, пропозиція управління е, цього житлового господарства, причому тут я не казав комісії. Просто ми затверджували цей перелік, ну і логічно, щоб ми вже його далі затвердили в новій редакції. Тому я і виношу, поки у нас є комісія, щоб ми знову потім в онлайні не збирались і не вигадували якісь непонятно що.
Дивись, проблем нема, ну це ж їхнє питання. Це
Ну, піднімав Скоропад якраз Перемоги дев'яносто дев'ять це його будинок, і він, я так розумію, дивись, я кафедральний, це, кафедральний чотири і Короленка чотири А, це, я так розумію, Кучик там, ну, слухай, я...
Це ж питання не для сесії, що його
Ну, ми затвердити перелік просто, ми ж його давали вже на рекомендацію.
Ні, я, я затверджу, але взагалі должна комісія затвердити і прийти
Вони самі затвердять, у нас є своя комісія, я не можу давати рекомендації.
Послухай, в мене є, в мене, в мене мені не затверджено.
Що, комісія?
Вася,
Ще раз, давайте питання.
А що ви з нами судите?
Вася за чесність.
Мені не до кінця зрозуміло, було
Правильно, записано, все правильно.
Ні, так вони ж там
Перемоги дев'яносто дев'ять.
так, чого його виключили?
створили державу.
Ну, я так розумію, там не, не можна його зробити, чи нема потреби в ньому, бо може там якісь інші роботи будуть виконуватися. Вони хочуть ту адресу прибрати, я так розумію, можливо, за рекомендацією Ігоря Михайловича, а додати дві інших в межах цієї ж суми, так як мені пояснили.
Ну, можливо, чи за рекомендацію.
Наберіть.
Давайте ті Ж К Х сюди, хто там у нас є. Хай скаже, звідки це.
Де Андрій? О!
А, е, Аніщук. Аніщенко.
Може, Ігор Михайлович.
Може, Ігор Михайлович він пояснить.
Каси по льодовій арені не було взагалі.
Були наміри.
Проплат не були, були в бюджеті п'ятсот тисяч, але касових видатків не проходило взагалі.
Хорошо, але договори
Зайди швиденько до прес-центр.
Договорів не було укладено.
меморандум який був підписаний?
Ну, договорів немає, меморандум це тимчасова історія.
Як Будапешт.
Так, не було нічого. Тобто земельна ділянка не обтяжена ні проектом, нічого.
А чуть не побудували льодову арену.
Ми в той каденції чуть не побудували стільки, і гідропарк роздали, будуємо.
Дворец спорту.
А, Андрій Анатолійович, перемоги дев'яносто дев'ять ми прибираємо з якої причини?
Про ЖЕК і про всіх.
<clears throat> Так, колеги, слухаємо.
Прибудинкова, добрий день. Прибудинкова територія не є комунальною власністю.
А, перемоги дев'яносто дев'ять, прибудинкова територія не є, не є комунальною власністю.
А чиєю?
Ні, не вірю, що це не перебувати.
А як таке може бути?
Вона може перебувати в постійному користуванні.
Ну, як таке може бути, що це?
Ну там забудова була.
Ну, власність
Ну, це, я так розумію, це будинок, де Приватбанк.
Ні, там була
Це будинок, де Приватбанк, я так розумію.
Ну, я розумію, але там житловий будинок.
будинок Приватбанку.
Не пам'ятаєш?
Може оренда бути, до речі? А що оренда не
Це те, що житловий будинок великий?
Я чітко, е, там
Звісно.
То як там може бути земельна ділянка?
Може, ну, але власність громади.
Може, вони взяли в оренду цю територію просто?
це оренда, так, да, оренда, я можу сказати.
А, ну все, ну тоді все зрозуміло.
В оренду хто взяв?
Будинок, О С Б Б.
О С Б Б.
О С Б Б взяло ділянку в оренду і сплачує.
І та доріжка, яка планувалася, вона якраз знаходиться під пятном оренди.
Хорошо, но оренда то це ж наша власність.
Звісно.
Те, власна нас, але вони в оренді, ми їх, я так розумію, не, хоч, не будемо ремонтувати, хай вони самі ремонтують її тоді.
Оренді чи в постійному користуванні? Якщо в постійному
В оренду. Одна там, там дві ділянки, одна в постійному